Слава нашому Господу! Хочу сьогодні проповідувати на тему довіри до Господа. Буду намагатись і на українській мові. В наш час, особливо в нашій країні, я вважаю, зараз довіра в Бога, вона стала як основа нашого життя. От, ну, по крайній мірі, я за собою так замічаю, що, ну, зараз без довіри ніяк, тому що таке відбувається в країні. Ми дивимося оці новини, дивимося це все і, ну, думаєш, що тільки Господь може в цьому спасти, сохранити, провести. І я так помічаю те, що зараз в країні є, знаєте, як горе таке велике. Тобто ми дивимось, ну, туди прилетіло там Київ цей, да, там розбили, тут щось, там десь якісь смерті. І ну, ми думаємо, Боже, да, допоможи. Але я не знаю, як ви, а я ось теж замічаю і пробудження серед людей. Да, можливо, серед цих смертей, серед цього горя пробудження, воно, ну, не так ось, ну, знаєте, там наблюдається, ось, тому що, ну, смертей воно багато, але я ось з тими балакаю, да, з військовими балакаю, з людьми, які там жили в прифронтових зонах, і вони кажуть, слухай, там ми віримо в Бога. Якщо б, ну, не Бог, то я не знаю, ну, як би ми були, як би ми жили, як би ми звідти виїхали. Дехто зовсім під окупацією був, єлі вирвався, каже, і, ну, ми не знаємо, як ми були. Тому пробудження, воно теж наблюдається. І я ось, знаєте, як колись теж казав, як тривога, то воно і до Бога. Як люди бачать щось ось на кшталт, що вони не можуть, з чим вони не зможуть справитись, то вони вопіять до Бога. Вони сразу і вірять, вони сразу і хочуть читати, вони сразу хочуть вникати, ходити в церкву. І, знаєте, ось певні трудності, я думаю, Бог допускає в нашому житті, в країні в цілому, щоб ми, ну, як би це не звучало, щоб ми вспомнили про нього. Я пам'ятаю, ми їздили в Херсон, тоді ще Саша собирав команду, ось нас було багатенько. І, чесно, я колись тут за кафедрою став, розповідав, як ми там пакунки давали, це всі, ну, діла там проповідували. Ось, ну, саме більше мені чомусь запомнився один чоловік. Ми приїхали, ми почали, ну, там розгорнулися, все, у нас було так вступительне слово для людей. І Якось так пороздавали ми ці пакуночки, які, ну, дають всім. І підбігає чоловік і каже, що, ну, там, мені не потрібно там добавки, там, ну, він там не попросив там муки, щось, знаєте, додатково. А він каже, мені не хватило Біблії. Каже, от всім роздали, я хочу Біблію. І мені так, знаєте, запомнилось, от що, ну, яка жажда в людей, ну, коли от горе пізнати про Бога. Нам не цікаво про нього якось знати, як би це, да, жорстко, ну, не звучало, да, не нам, як віруючим, а людям, да, цього світу. Їм не цікаво, поки от щось, да, не нагряне, таке серйозне, з чим вони не можуть боротися. І, ну, наша жажда, як я вже казав, вона складається ось і саме коли от чомусь нам не хорошо, коли ми, да, веселимося, да, а саме коли погано. Давайте спам'ятаємо, вспомнимо Ізраїль, який він був. Да? Бог довго, да, терпів різні їх вчинки, да? Він допускав дуже багато якихось похибок, да, Ізраїлю, але коли він допускав щось таке, що з ним случалось, да, амалікитяни нападали, щось там нападало, то як поступав Ізраїль? Вони тільки тоді споминали Господа, і вони так що, да, одівались во вретище, да, і тоді от вони починали кричати, коли було все хорошо, да, коли, ну, грубо кажучи, да, мана, постійна їжа, ні, нічого, все нормально, да, ну навіщо нам той Бог, да? А коли якась проблема, то, ну, Боже, спаси нас, Боже, сохрани. Вони тоді тільки споминали. І я так, ну, читав ці місця Писання, тож сьогодні готувався, і я думаю, ну, Бог дійсно, якщо так подивитися, допускав певні такі от, ну, вчинки, да, після прогріхів Ізраїля, або, ну, коли вони забували за нього, тільки, да, навіть тому, що вони вспомнили за нього. Вспомнили, що він є в їх житті, вспомнили те, що він зробив для їх життя. Ми можемо відмотати навіть час назад, коли це було до війни, спомнити себе. І, ну, я кажу особисто за себе, ну, так мене цікавили ті новини, які там щось казали, там, хтось там засідав, якийсь там парламент засідав, щось там вони не зрозуміло там, що балакали, да? Так нам було це цікаво, да? Чи зараз, да, цікавіше ось подивитися, що відбувається там, да, на фронті, там, ну, що, як буде далі, що буде далі. Ми от дивимося, да, жадно глотаємо ці новини, да, хоча, ну, воно, і <laughs> кажеш собі, от не потрібно, да, цього там робити, щоб не ожесточати серце. Але ми чому ми так дивимося це? Тому що, ну, да, нам не все рівно, і ми бачимо, що є обставини, на які ми зараз не можемо повлияти, нам страшно, да? Можна сказати одним словом, просто, ну, страшно. І коли в нас було все добре, да, нам воно було, в принципі, ну, трішки не цікаво.
У мене недавно думав казати, не казати, але в принципі в п'ятницю, да, в нас, ну, можна сказати, друг недавно зателефонував, ось, да, і що перед цим хотів сказати, да, в нас немає, звичайно, таких тяжких-тяжких обставин, як, до прикладу, людей, які живуть в прифронтових зонах якихось, да, де вони лишаються домівок і, ну, і так далі. То велике горе, да, в нас є трішки там інші обставини, і вони теж, знаєте, такі, які затрагують наше життя. І ось мені друг дзвонить, говорить: слухай, в мене таке свідоцтво, говорить, величезне, і тут він десь був в Олександрії, його там схватили, повеликли, в общем, ну, відразу на Кропивницький. Ну, і каже, вийшов врач і каже, ну, зараз ми, хлопці, будемо з вами, ну, проходити військову комісію, поставив бистро, ну, печатку, ніхто їй, каже, не проходив, подпись, все. І каже, а я молюся до Бога і дивлюсь на ворота, а вони, каже, ну, в них якось, каже, оце перві ворота йдуть, і вони дуже захищені, укріплені, щоб, говорить, ніхто звідти не мог виїхати, не зайти, там не... І другі ворота є, говорить, ну, і вони теж дуже захищені. А я молюсь, говорю, Боже, якщо, ну, ти не хочеш мене там бачити, якщо, говорить, я тобі надо тут, говорить, зроби, щоб ці ворота, от вони були пусті зараз. А там, говорить, чоловік, я нас коли завозив, говорить, чоловік 20 стояло, говорить, по дві сторони, то, говорить, неможливо. І колюча проволока, каже, везде, ну, неможливо туди вийти ніяк. І він каже, коли дивлюсь, нас вивели на вулицю, а ворота пусті. І я просто, говорить, взяв і пішов. І якось, ну, він каже, знаєш, ну, слава Господу, і, ну, це, ну, дійсно теж випробування. Да? Ми не знаходимося там, да, що у нас, да, не забирають наші домівки, да, вони їх не руйнують, слава Господу, що ми живемо у мирному місці, але теж є, да, певні випробування, які, ну, можна сказати, ну, оце, що було, да, з ним, воно могло змінити все його життя, і це факт. Я не так давно зустрівся з одним братом, ось, і ми з ним трішки дискутували, ну, по Біблії, і, знаєте, він, ну, свів акцент на те, що був він в одної розумної людини, да, він це підчеркнув якби спеціально, бо, знаєте, як ось даже в світі є поговорки, якщо ну, якась там людина так щось чудить, ну, ой, та то він щось, да, ну, таке, щось з розуму зійшов. А якщо от багата людина щось чудить, ну, то багатому можна, знаєте, як ото щось таке от кажуть. <laughs> І він на цьому дав акцент, що це така дуже досвідчена, дуже така образована людина казала, і, ну, вона там робить, ну і дійсно це так, тому що вона робить там програми для бортових комп'ютерів літаків, ось дійсно розумна така заможна та людина. І ось він заходить до нього додому, йому потрібно було щось зробити по дому. Він визвав цього брата ось з церкви і, ну, почав балакати вони якось з ним, і він каже, цей, хто робив от бортові комп'ютери, каже, знаєш, оце все, що нас от зараз там знищують нас, там оце все, от знаєш, от, та, ну що, мол, так нам і потрібно, це за наші ось гріхи всі. А я такий слухаю, слухаю його, і я кажу, і ти йому, ну, нічого не сказав. А він каже, так ні, це ж правда. Ось, і він з такими, знаєте, гарячими глазами мені це казав. І я такий подумав, говорю, а чому ти йому не сказав, що це може, ну, випробування для народу, ось, да? Ми ж не грішніші, говорю, чим інші люди, да, чим та ж Європа, ну, в нас багато церков, у нас немає цих неоднополих браків, нічого, ми країна, ну, дійсно, яка любить Господа, говорю, чому, ну, ради, ну, якихось людей, які дійсно роблять гріхи, оце Бог би кожного з нас, бо отак би рубав. Кажу, ну, знаєш, я повірив, говорю, не в такого Бога, говорю. І, знаєте, ми трошечки так от дискутували з ним, ну, на цю тему, і, ну, багато я з чим був не згоден, знаєте, він мені по писанню, воно, знаєте, як ти йому по писанню, він тобі по писанню, ти йому, і він тобі, і воно не має якогось, ну, знаєте, фіналу. І я так і закінчив цю розмову, все, і, знаєте, для себе я все ж щось взяв. А взяв я те, що пробуджується народ. От він якось так теж казав, але пробуджується народ саме тоді, коли є встряска. Якось я йшов додому, ну, знаєте, от неприємно, коли якась така дискусія була, вона, вроді би, ми, ну, нічого друг на друга, ні. Але, ну, дійсно, щось в цих словах саме, да, не те, що нас там от рубать, але пробудження саме йде тоді, коли йде якась біда. І я ось теж, коли готувався, я так теж для себе тезу таку зробив, що скрутні обставини, вони загартовують християнина. Саме скрутні обставини загартовують. І тому, коли, да, приходять певні якісь випробування, тільки тоді ми десь переплавляємося, і тоді показується наша надія, ну, на Бога. Вона була? Чи я якось сподівався завжди на себе, на якісь, може, там фінанси, на якихось, ну, що ще, але, ну, не на Бога. От іменно коли в скрутних ситуаціях, тоді воно якось ось наше спілкування з Богом і відбувається.
Ну, що хочу сказати, що йде ось четвертий рік війни, і, ну, ми так ось з братами, ну, подекуди собираємось, ось у нас там є групка, ми там то чай п'ємо, то... І ми так дивимось, а, ну, в цілому весь колектив на місці, да, от четвертий рік війни, всіх, да, ну, можливо, там ми чуємо, тих забрали, тих забрали, тих з нами нема. Отак дивився, да, от на церкву, а, ну, всі брати з нами. Слава Господу, да, там Мирослав приїхав, ось, і, ну, ви дивитеся, а Бог всіх береже. Ну, і я якось теж от, ну, для мене це було ось, а дійсно, я отак, ну, дивись, вроді би, да, от я це розумію і все, а <laughs> дивлюсь і отак споминаю, а дійсно всі на місці. Але, знаєте, ось є такий момент, що в довірі до Бога, ось в певних обставинах ми хочемо, щоб було ось по-нашому. Ми хочемо, щоб, знаєте, ну, Бог йшов по нашим правилам. Ось ми собі запланували, да, там десь є певні у нас обставини погані, щось таке складається, і ми ось думаємо, ну, я ось буду сподіватися на Бога. Ну, і воно так і буде, ось Бог зробить, да, я вірю. І воно, ну, десь по справедливості, може, чи, ну, навіть не по справедливості, а от так, як я хочу, воно, може, так і є, да, в цьому немає нічого поганого. Але ну, в більшості, я так помічав теж своїх ситуацій, Бог може просто не відповідати, але або в Бога є свої плани на тебе, і ти потім тільки здогадуєшся. Тільки потім ти розумієш, чому Бог зробив ось так. А поначалу ти, ну, кажеш, ну чого воно ось так, ти вроді би опускаєш голову, да, пропадає настрій, ну чому ось так? І я ось, ми теж були в гостях, і там один із знайомих наших, він відійшов від Господа, да, а я так теж у знайомого питаю, там, ну, ми так дружимо, ну, що сталося, як це? Ну, для мене це був якось так. А він каже, та знаєш, там основна, ну, то есть, там причина, там, устав, або щось. І я так, ну, там, щось десь там притнувся, і я думаю, ну, а від чого, да? І десь от починають люди казати, що, від чого, а як. І такі приклади, знаєте, ось бувають, там, а чому діти зараз помирають, да, там на війні, а чому там люди зараз гинуть на війні, знаєте, і от люди ось наскільки це от в собі впитують, да, що, ну, віруючі люди навіть ось відходять, да, і ти думаєш якось, ну, а ну, як так, а, ну, яке було тоді в нього, ну, спілкування, да, з Богом?
І таке питання навіть, да, відразу було до людини, що якщо ти, да, розочарувався в Бозі, ну, то як ти не розочаруєшся тоді в людях в світі? Тому що Бог, ну, наш Бог, в якого ми повірили, він не образить. А люди цього світу, да, коли ти підеш в цей світ, да, вони, ну, ганяються, да, до прикладу, да, за кар'єри, да, там по головам ходять, готові робити аморальні вчинки, щоб тільки себе, да, вигородити, можуть тебе там образити. І, ну, люди цього світу поступають так, для них це нормально. Десь там якась кар'єра, якесь життя, ну, їм все одно, як ти будеш себе відчувати. Наш Бог, ну, нас не поступає, так не поступає. І коли кажуть, ну, я розочарувався в Бозі, я думаю, ну, як складно тобі буде тоді в світі. Пам'ятаю Давида навіть, ось, якщо доповнити, як він, ось коли в нього був вибір, ви пам'ятаєте, да, впасти в руки Бога, да, чи впасти в руки людини, то що він вибрав? Да? Він впасти в руки Бога, тому що він знає, людина, вона не пожаліє. Людина, вона буде, як і він, яка забирала, да, як останню овечку, да, там, от убила і чоловіка, все. Людина буде, як і він, поступати, а Бог так не поступить. Я прочитаю книгу пророка Даниїла, це 3 глава, 17 стиха. Це ось коли їх цар уже привів, що вони їм не поклонились. І вони йому відповідають, Сідрах, Місах і Авденаго: якщо наш Бог, якому ми служимо, може врятувати нас з палахнючої огненої печі, то він урятує і з твоєї руки, о царю. А якщо і ні, нехай буде тобі, о царю, знане, що богам твоїм ми не служимо, а золотому бовванові, якого ти поставив, не будемо вклонятися. Тоді Навуходоносор переповнився люттю, і вигляд його обличчя змінився проти Шадраха, Мисаха і Авденего. Він відповів і наказав запалити піч у семеро, понад те, як повинно було напалити її. І він наказав хоробрим військовим мужам, що були в його війську, зв'язати їх, щоб уникнути до палахкотючої огненої печі. Того часу ці мужі були пов'язані в своїх плащах, у своїх сорочках і в своїх шапках, і в своїх убраннях, і були повкидані до середини палахнючої огненої печі. А що слово царя було гостре, то пів напалена була надзвичайно сильною. Так що цих мужів, що підіймали, щоб уникнути Садраха, Месаха і Авдінаго, забило їх огняне полум'я. Ось, і там ми знаємо, да, що був поруч ангел з ним, ось, і вони, да, бо довго читати.
І знаєте, я ось трошки відволіку, щоб потім думку сказати. Ми якось ось були в Дніпрі, і там є у них такий місток величенький. Ось він трішки в такому аварійному стані, але на нього люди підіймаються, він такий, як видовий. Ось, ми почали підійматися, я замічаю по собі, тільки от висота, немає от криші над головою, у мене руки потіють якось так, ну, боюсь висоти. <laughs> І піднявся я на той міст, ну, наче йду, да, а руки трусяться, ноги трусяться, от такий от страх висоти, висотником, в общем, мені не бути. <laughs> Тому я ось читав ось це місце писання, коли готувався, і думаю, ну, представте, да, тут висота, а тут піч розкалена, да, в яку можуть поміститися безліч людей, перед ними її відкрили, і там огромне полум'я. А ми, ну, як люди, ми, ну, фізично ми не можемо туди наступити і самі в свою смерть прийти. Ну, ми так створені Богом. І я так дивлюсь, як їм було тоді? І знаєте, от ключове, що я от навіть ключове в моїй проповіді, що я записав, а якщо і ні, знаєте, вони, я так думаю, якщо вони це казали, вони не до кінця були впевнені, що Бог може їх врятувати від цієї огняної печі. Вони сподівалися на Бога, але до кінця в них, ну, бо вони, можливо, до кінця і розуміли, що Господь, да, все може зробити, але, ну, а вдруг у Бога воля така, щоб вони пострадали. Тобто вони ж на це розсуждали якось. І знаєте, ось якщо так підводити таку тему, то я хочу, щоб в нашому житті, знаєте, ми були як Сидрах, Месах і Авденаго, що коли якісь обставини складаються в нашому житті, не так, як ми хочемо, не так, як ми це бачимо, да? Десь ми щось ось так хочемо, то щоб ми, знаєте, не розчаровувалися в Бозі. Що навіть якщо і ні, ми знаємо, що наш Іскупитель, він живий. Ми знаємо, що Бог все одно хоче для нас краще. Навіть якщо так сталося, що для нас це зараз не в нашу користь, як на нашу думку. Але у Бога є свої плани на наше життя. Амінь.